Головні події тижня від Telegraf U A. Про головне двадцять другого січня. Сина львівського бізнесмена, що є підозрюваним у кримінальній справі на один мільярд гривень, затримали в Одесі. Володимир Зеленський хоче запровадити в Україні множинне громадянство. А українки б'ють вщент представниць країни-згоїв без прапора на тенісних кортах. Докладніше далі. Через похолодання в Україні російські війська посилили штурми, оскільки промерзла земля дозволяє легше рухатися бойовій техніці. На геолокаційних кадрах, опублікованих Інститутом вивчення війни, зазначають, що російські війська просунулися вулицями Авдіївки на півдні та на південному заході. Командувач Таврійського угруповання військ Зе Ес У Олександр Тарнавський заявив, що російські війська готуються посилити активність на Авдіївському напрямку і сконцентрували в цьому районі понад сорок тисяч осіб. Президент Володимир Зеленський повідомив, що двадцять другого січня внесе до парламенту проєкт закону щодо запровадження в Україні множинного громадянства. Таку заяву президент зробив під час привітання з нагоди Дня Соборності України. Зеленський також повідомив, що підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Він зазначив, що це потрібно заради українського майбутнього. Очільник польського уряду Дональд Туск раптово завітав до Києва на тлі розбіжностей з Україною через експорт зерна. За результатами зустрічі з новим прем'єр-міністром Польщі президент України повідомив про новий оборонний пакет допомоги від Польщі. Зеленський назвав переговори дуже продуктивними. Туск зі свого боку заявив, що Польща приєдналася до декларації країн Великої Сімки про гарантії безпеки для України. В Одесі затримали сина сумнозвісного львівського бізнесмена Ігоря Грінкевича, Романа, якого раніше офіційно оголосили у розшук. Про це під час брифінгу повідомив генпрокурор Андрій Костін. Раніше у своїх соціальних мережах Роман акцентував, що не збирається їхати з України. Гринкевичів було затримано через резонансну справу щодо постачання неякісного одягу для Зе Ес У на один мільярд гривень. Всі п'ять фігурантів справи наразі перебувають під вартою. Українська тенісистка Даяна Ястремська вийшла у чвертьфінал Australian Open, вибивши нейтральну білоруську Вікторію Азаренко. Раніше українка Марта Костюк розгромила у матчі однієї восьмої фіналу нейтральну ж росіянку Марію Тимофеєву і вперше в кар'єрі пройшла до чвертьфіналу турніру в Австралії. На жаль, українська суперзірка Еліна Світоліна достроково завершила виступ. Через травму вона не змогла дограти матч однієї восьмої фіналу проти чешки Лінди Носкової. Ну і все потече. В Україну йде довгоочікуване потепління. Найближчого тижня на українців чекає відносно тепла погода. Температура буде поступово підвищуватися, місцями повітря прогріється до п'яти-восьми градусів тепла. Періодично очікуються опади у вигляді дощів та мокрого снігу. До кінця тижня температура знову трохи знизиться, проте сильних морозів не очікується. Про головне двадцять третього січня. Україна переживає чергову терористичну ракетну атаку. А до посольства Угорщини в Україні нібито надіслали погрози смертю на адресу очільника Ем Зе Ес. Оперативно про головне за добу. Докладніше далі.
Президент України Володимир Зеленський відреагував на російську ракетну атаку, внаслідок якої є загиблі та постраждалі серед цивільного населення. Про це глава держави повідомив в телеграм-каналі. Станом на зараз відомо про двадцять дві людини, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу Києва. У Харкові через атаку терористів за попередніми даними загинули п'ятеро людей. п'ятдесят одна людина, зокрема чотири дитини, отримала поранення. З-під завалів врятовано двадцять сім людей. У Павлограді російський терор забрав життя однієї людини. Мої співчуття всім рідним і близьким, наголосив президент. До посольства Угорщини в Україні нібито надіслали погрози смертю на адресу очільника ем зе ес країни Петра Сіярто у зв'язку з його майбутнім візитом до Ужгорода. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє «Індекс». Видання з посиланням на свої дані пише, що лист надійшов на електронну пошту посольства Угорщини в Україні і написаний українською мовою. Згідно з переказом, у тексті записки написано, що українці ненавидять угорську владу за те, що Угорщина робить усе, щоб Україна програла у війні, та що Сіярто двадцять дев'ятого січня чекає вибуховий прийом. Автор записки рекомендує починати приготування до похорону. Записка завершується словами, що Бог пробачає, але українці – ні. На думку Білого дому, бойові дії в Україні впродовж кількох наступних місяців матимуть критичне значення для її захисту. Тому Конгрес повинен пришвидшитися з прийняттям рішення щодо підтримки України. З такою заявою виступив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Він наголосив, що росіяни продовжують атакувати Україну безпілотниками і ракетами. Тож українському командуванню вже зараз доводиться приймати складні рішення про те, яку саме зброю та боєприпаси застосовувати в умовах, коли їхні запаси скорочуються. У США та Європейському Союзі серйозно занепокоєні можливими поставками ракет з Північної Кореї Російській Федерації. Про це йдеться у матеріалі New York Times. На думку офіційних осіб у Вашингтоні та Брюсселі, боєприпаси ка ен де ер можуть виявитися важливими на полі бою в момент надзвичайної вразливості України. При цьому, за даними ЗМІ, найбільше занепокоєння викликають ракети. Американські та європейські чиновники побоюються, що росіяни сподіваються використовувати ракети, щоб подолати західну Пе Пе О. Хоча наразі кількість переданих ракет невелика, ймовірно, менше п'ятдесяти. Офіційні особи США та Європи вважають, що їх може бути набагато більше. І про погоду. В Україні вже наприкінці поточного тижня очікується нове похолодання, але за прогнозами синоптиків про сильні морози поки що не йдеться. Про головне двадцять четвертого січня. У Корочанському районі Білгородської області впав російський військово-транспортний літак Іл сімдесят шість, що перевозив ракети Ес триста, якими росіяни обстрілюють Харківську область. Загальна ситуація на фронті в Україні залишається важкою через нестачу постачання боєприпасів. Оперативно про головне за добу. Докладніше далі.
У Корочанському районі Білгородської області двадцять четвертого січня впав російський військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. За попередніми даними, усі особи, які перебували на борту, загинули. Джерела «Української правди» у Збройних силах підтвердили факт падіння літака. Джерела у Генштабі повідомили, що літак перевозив ракети С триста, якими росіяни обстрілюють Харківську область. У Пентагоні заявили, що є реальна загроза поразки української держави у війні з Росією, якщо Києву припинять постачати зброю. Таку дуже тривожну заяву під час брифінгу зробив генерал-майор, представник Міноборони США Пет Райдер. За словами високого офіцера, чим швидше американська сторона продовжить надання підтримки Україні, тим буде краще не лише для України, але й для всієї міжнародної спільноти. Ситуація на фронті в Україні зараз залишається важкою через нестачу постачання боєприпасів. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». За його словами, ситуація, цитую, дуже серйозна, можливо, навіть серйозніша, ніж вона була з моменту початку російського вторгнення майже два роки тому. Кінець цитати. Також дипломат додав, що потреби України не відповідають оборонним потребам країн Заходу. Головне управління розвідки Міноборони України повідомило про деталі та наслідки кібератаки на Центр космічної гідрометеорології Росії. Як зазначається у повідомленні, знищено базу даних науково-дослідного центру космічної гідрометеорології «Планета». Це державне підприємство федерального рівня займалося обробкою супутникових даних і забезпечувало відповідною інформацією понад п'ятдесят державних суб'єктів, передусім Міністерство війни, Генеральний штаб та служби ем ен ес ер еф. Проникнення в базу даних центру дозволило знищити двісті вісімдесят серверів, залучених у загальній мережі. Обсяг знищеної інформації близько двохсот мільйонів гігабайтів даних. Вартість втраченого Росією цифрового масиву може становити щонайменше десять мільйонів доларів, повідомили у ГУР. В Ужгороді завершилася зустріч очільників українського та словацького урядів. Прем'єр-міністр країни Денис Шмигаль та словацький колега Роберт Фіцо дійшли згоди з низки питань. Словаччина підтримає програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро з боку Європейського Союзу, розповів Шмигаль у своєму телеграм-каналі. Прем'єр Фіцо запевнив мене у повній підтримці євроінтеграційних прагнень України, додав він. За його словами, уряд Словаччини не блокуватиме купівлю нашою країною зброї та техніки у словацького бізнесу. Україна та Словаччина співпрацюватимуть у питанні поставок з боку словацької компанії техніки для зведення оборонних рубежів. Кремлівський старець правитиме щонайменше до дві тисячі сорок четвертого, після чого розвалить НАТО, окупує пів Європи та переселиться в Арктику. Так, це маячня, але під виглядом крутого прогнозу вона опублікована в одній з наймасовіших газет Великобританії. Схоже, Кремль уже не збуджується, лякаючи світ ядеркою. У багатьох світових медіа з'являються статті про те, як бункерний фюрер перетравить демократичний світ. Отже, докладніше далі.
Ракети далекого радіусу вражають цивільні об'єкти по всій Європі. Ер еф проникає у Балтійські країни. Танки, керовані штучним інтелектом, домінують на полі бою. Британський таблоїд Daily Mail, який спеціалізується на публікації оголених жінок і плітках, раптом взявся писати про війну росіян проти Європи через двадцять років. Звісно, з посиланням на джерела в НАТО. Картинка апокаліптична, тільки не для Путіна. За версією видання, його дев'яностооднорічна мумія все ще сидітиме в Кремлі. Ось як описують майбутню ес ве о у Daily Mail. Перша фаза – кібервійна та ракетні удари, можливий конфлікт у космосі між супутниками. У Східній Європі та за її межами з ладу вийдуть ключові військові та інфраструктурні об'єкти. Друга фаза – Москва отримує надзвичайну технологічну перевагу за допомогою Ірану та Китаю і атакуватиме Сувалкський коридор, розташований між Польщею, Литвою та російським Калінінградом. Кремль окуповує території Балтійських держав. Далі Путін розгорне російський флот для контролю над північним арктичним маршрутом. Якщо вони відріжуть нас від цього коридору, це буде катастрофа, цитують генерала Ходжеса. Москва виведе підводні човни, щоб перерізати підводні кабелі, порушивши західну інфраструктуру, логістику та комунікації. Водночас, на думку конспірологів з Daily Mail, Північна Корея може використовувати ядерну зброю для посилення тиску на альянси Заходу з азійськими партнерами. А Іран та Китай підтримають Кремль. Завіса. Подібного трешу зараз багато у світових медіа. Популяризуються не лише московити, але й їхні найближчі партнери ка ен ер, ка ен де ер та Іран. Це рефлексія на прозріння цивілізованого світу. Отже, найефективнішою зброєю кремлівського диктатора залишається страх окремих західних країн перед міфічною ескалацією. Протягом майже двох років західні лідери дозволяли Росії залякувати себе. Вони позбавили Україну зброї, необхідної для перемоги у війні, побоюючись спровокувати Путіна. Цей підхід лише надав сміливості Кремлю. Якщо Захід і надалі формуватиме світосприйняття на підставі меседжів Путіна, то в пророцтво Daily Mail таки варто повірити. Але якщо спиратися на здоровий глузд, то дві тисячі двадцять четвертого року партнери повинні зробити логічні висновки з перемог України та застосувати їх для формування виграшної стратегії. Заходу необхідно відмовитися від власних червоних ліній і нарешті надати Україні інструменти для завершення війни. Секретною зброєю Путіна є не ядерка, а саме страх Заходу. Як стверджує Атлантична Рада, кремлівського фюрера давно пора роззброїти. Випуск підготовлено за матеріалами телеграм-каналу «Орестократія». Кремлівський старець правитиме щонайменше до дві тисячі сорок четвертого, після чого розвалить НАТО, окупує пів Європи та переселиться в Арктику. Так, це маячня, але під виглядом крутого прогнозу вона опублікована в одній з наймасовіших газет Великобританії. Схоже, Кремль уже не збуджується, лякаючи світ ядеркою. У багатьох світових медіа з'являються статті про те, як бункерний фюрер перетравить демократичний світ. Отже, докладніше далі.
Ракети далекого радіусу вражають цивільні об'єкти по всій Європі. Р Ф проникає у Балтійські країни. Танки, керовані штучним інтелектом, домінують на полі бою. Британський таблоїд Daily Mail, який спеціалізується на публікації оголених жінок і плітках, раптом взявся писати про війну росіян проти Європи через двадцять років. Звісно, з посиланням на джерела в НАТО. Картинка апокаліптична, тільки не для Путіна. За версією видання, його дев'яностооднорічна мумія все ще сидітиме в Кремлі. Ось як описують майбутню С В О у Daily Mail. Перша фаза – кібервійна та ракетні удари, можливий конфлікт у космосі між супутниками. У Східній Європі та за її межами з ладу вийдуть ключові військові та інфраструктурні об'єкти. Друга фаза – Москва отримує надзвичайну технологічну перевагу за допомогою Ірану та Китаю і атакуватиме Сувалкський коридор, розташований між Польщею, Литвою та російським Калінінградом. Кремль окуповує території Балтійських держав. Далі Путін розгорне російський флот для контролю над північним арктичним маршрутом. Якщо вони відріжуть нас від цього коридору, це буде катастрофа, цитують генерала Ходжеса. Москва виведе підводні човни, щоб перерізати підводні кабелі, порушивши західну інфраструктуру, логістику та комунікації. Водночас, на думку конспірологів з Daily Mail, Північна Корея може використовувати ядерну зброю для посилення тиску на альянси Заходу з азійськими партнерами, а Іран та Китай підтримають Кремль. Завіса. Подібного трешу зараз багато у світових медіа. Популяризуються не лише московити, але й їхні найближчі партнери К Н Р, К Н Д Р та Іран. Це рефлексія на прозріння цивілізованого світу. Отже, найефективнішою зброєю кремлівського диктатора залишається страх окремих західних країн перед міфічною ескалацією. Протягом майже двох років західні лідери дозволяли Росії залякувати себе. Вони позбавили Україну зброї, необхідної для перемоги у війні, побоюючись спровокувати Путіна. Цей підхід лише надав сміливості Кремлю. Якщо Захід і надалі формуватиме світосприйняття на підставі меседжів Путіна, то в пророцтво Daily Mail таки варто повірити. Але якщо спиратися на здоровий глузд, то дві тисячі двадцять четвертого року партнери повинні зробити логічні висновки з перемог України та застосувати їх для формування виграшної стратегії. Заходу необхідно відмовитися від власних червоних ліній і нарешті надати Україні інструменти для завершення війни. Секретною зброєю Путіна є не ядерка, а саме страх Заходу. Як стверджує Атлантична Рада, кремлівського фюрера давно пора роззброїти. Випуск підготовлено за матеріалами телеграм-каналу «Орестократія». Про головне двадцять шостого січня. Є С готує ядерний варіант покарання Угорщини за блокування грошей Україні. Про це повідомляє видання «Політико». Борщ в Україні багатьом стає не по кишені, а родина левів у київському зоопарку відсвяткувала своє п'ятнадцятиріччя. Докладніше далі.
Борщ стає делікатесом. Буденна страва, що майже кожного дня підтримує сили українців, дорожчає як на дріжджах. За останні чотири місяці овочі борщового набору здорожчали у майже півтора рази. Про це повідомляє УНІАН. Скільки ж нині загалом коштуватиме приготування борщу? За традиційним рецептом борщ готується на основі свинини, а точніше свиних ребер. Нині, щоб приготувати цю страву, згідно з даними порталу Мінфіну, треба витратити близько ста вісімдесяти з половиною гривень. Найдорожчим інгредієнтом є свинина – сто вісім гривень тридцять копійок. Якщо ж готувати вегетаріанський борщ, то він обійдеться у сімдесят дві гривні двадцять копійок. Україна самотужки оплачує дві третини воєнних потреб, заявив помічник держсекретаря США з питань Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. Як передає «Голос Америки», на думку чиновника, Росія продовжуватиме криваву війну проти України, поки не побачить результатів президентських виборів у США, а напруженість найближчими місяцями зросте. Війна взимку завжди, цитую, жорстка і складна. Про успіх захисників нашої держави у Запорізькій області повідомили аналітики Deep State. Сили оборони України просунулися західніше Вербового, йдеться у повідомленні. За відомостями аналітиків, продовжуються бої східніше Тернів і уточнюється лінія зіткнення. Є С готує ядерний варіант покарання Угорщини за блокування грошей Україні. Про це повідомляє видання «Політико». Блок може застосувати найсерйознішу політичну санкцію проти країни-члена. Справи в Угорщині підуть не найкращим чином, якщо вона спробує перешкодити європейським лідерам, які зустрінуться наступного тижня, щоб схвалити життєво необхідну допомогу Україні, пише «Політико» з посиланням на європейського чиновника. Лідери Європейського Союзу рухаються на шляху до укладення угоди наступного тижня про надання допомоги Україні на суму близько п'ятдесяти мільярдів євро. Про це сказав президент Латвії Едгарс Рінкевичс, повідомляє Блумберг. Домовленість для Києва, за словами латвійського президента, передбачатиме або згоду усіх двадцяти семи країн-членів Є С, або інший механізм, який спрацює, якщо не буде досягнуто одностайності. Як ми розуміємо, це такий натяк на позицію Угорщини. Родина левів у київському зоопарку відсвяткувала своє п'ятнадцятиріччя. Четверо маленьких левенят – Геркулес, Христина, Вілія і Даша – приїхали до київського зоопарку тридцятого вересня дві тисячі дев'ятого року. Протягом кількох поколінь леви наростили підшерсток і тепер із задоволенням бавляться в пухнастому снігу, витримуючи морози до мінус десяти градусів. Тож великі котики завжди охоче виходять на недовгі зимові вуличні прогулянки, зазначається у дописі зоопарку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.